Ну і третій зразок, як вони будуть зараз викручуватися, від ще однієї архіпатріархальної пропагандистки Росії, це Маргарита Симоньян. От що пише ця особина, що такий відступ, насправді це дуже мудре рішення, дуже правильне рішення, великое отступление, яке вже все это уже было 100 лет назад, називалось Великое отступление 1915 года. От вони зараз як фенікс з попелу відновляться. Звісно, тут не потрібно применшувати здатностей російського війська до того, щоб з болота перетворюватися на якусь більш-менш боєздатну силу, тому що ворог все ще сильний, ворог все ще серйозний і чисельний. Тут не потрібно применшувати насправді цих речей, але я просто кажу про інформаційні меседжі. Втрати, перемоги. І третє, це будуть говорити, що насправді все это уже было, і это уже все хорошо, великое отступление. Отак от будуть говорити вони, тому що Маргарита Симоньян задала загальний тон всьому цьому, всій цій вакханалії. А врешті-решт, все це вони приправити хочуть великою побєдою. Адже у Москві відбуваються вибори, і от ввечері, виявляється, в Москві має бути салют. Салют з різних місць, будуть феєрверками святкувати втрату Ізюма, Куп'янська, Харківщини і всього-всього-всього, що вони втрачають в Україні. Це обурює, звісно, деяких пропагандистських воєнкорів, які кажуть, ну як це так, в Москві салют? На честь чого? На честь того, що в нас тут такі втрати на фронті і втрати по території, і взагалі ми все профукали, м'яко кажучи, так? Але у Москві людям треба хліба та видовищ, вони будуть дивитися салюти, Путін в них відкриває колесо огляду, в них все гаразд, в них все хорошо, но що-то пошло не так, так як вже <laughs> є така крилата фраза, що гуляє серед інших ютуб-блогерів, тож щось пішло не так. Ну, окей, щось пішло не так, дай Боже, щоб все так ішло не так у них, як зараз іде. Ми будемо від цього тільки радіти і будемо далі тішитися з оглядів російської пропаганди, але найголовніша мета цього відео, друзі, на завершення я вам хочу сказати, це щоб ви розуміли, які інформаційні вкиди, яке інформаційне сміття зараз будуть поширювати російські пропагандисти через деякі телеграм-канали, через деякі інші засоби масової інформації. Тому в жодному випадку не ведіться на цю чухню. Вірте офіційній інформації від Генерального штабу Збройних сил України, трактуйте її для себе, аналізуйте, отримуйте інформацію з кількох джерел, і потім ви складете собі гарну картинку того, що відбувається. Ви з YouTube-каналом зараз «Фабрика новин», підписуйтеся на нього. Це може бути вашим одним із альтернативних джерел інформації для складання загальної картинки, Щиро раджу. Я буду докладати для цього максимально зусиль для того, щоб вам подавати правдиву інформацію. Мене звати Василь Пехньо. З вас лайки, з вас підписка, з вас коментарі до цього відео. Можливо, ви щось думаєте конкретно з приводу того списку, який я щойно вам показав, думок і суджень пропагандистів. Пишіть, поспілкуємося. На все добре, до зустрічі.